Легенда про походження райського яблучка. Одного разу Всевишній, передягнувшись бідним мандрівником, спустився на землю, щоб дізнатися, як живеться людям. Він прийшов до чудового розкішного яблуневого саду, повного великих і соковитих плодів, і попросив у дерев хоч один плід, щоб втамувати голод. Великі й гордовиті яблуні, вихваляючись своєю красою, відмовилися поділитися, побоявшись втратити бодай одне своє пишне яблуко. Тоді мандрівник підійшов до маленької, скромної яблуньки, яка ростила невеличкі, але численні червоненькі плоди. Це була райка. Вона радо й щедро обтрусила свої гілки, насипавши біднякові повну торбу своїх яблучок. Пішов мандрівник далі, пригощав цими червоними, ніби вогники, плодами зустрічних і примовляв: «Справжні райські яблучка!» І щоразу, коли він пригощав, яблучок у його торбі не меншало. Так невеличка яблуня за свою доброту й щедрість отримала благословення і назву райська, а її плоди стали символом безкінечного дару. Справжня цінність полягає не в величі чи розмірі, а в щедрості та доброті серця. Великі та гордовиті яблуні, що відмовилися поділитися своїми плодами, втратили можливість бути благословенними. Натомість скромна райка, яка виявила щиру любов до ближнього та безкорисливість, отримала найвищу нагороду – вічне благословення та славу. Її маленькі плоди стали символом невичерпного дару та раю, показуючи, що найбільші дива народжуються з найщиріших вчинків.